Всім привіт! Значить, сьогодні купив отаку бритву Merkur Futur з регулюванням угла. То есть ось насечечки, метка, циферки і регулюється нахил, тут вигін цього леза. Значить, лезом брився звичайним спутником. От. Ну що, на шестерочці вона, коли ставити на метку, от сюди, зараз вона на тройці стоїть, более агресивно, коли ставиш одиничку, более м'яко. Ну, я брився троєчкою. Значить, з такими Т-образними бритвами я вже не брився, ну, не знаю, більше двадцяти років. Це захотілося іменно таку з регулюванням угла атаки леза. Значить, останні п'ять років бриюся тільки небезпечними бритвами. От, вони мені більш подобаються. Пробував шаветки, теж непогано. Ну і вирішив попробувати ось таку бритву. Така вона сьогодні мені подвернулася за не дуже великі гроші. Бритва беушна. Розібрав, помив, перемазав, все працює, все хорошо. Ну і відчуття. Які відчуття? Вибрила доволі хорошо. От. Практично так само, як і небезпечна бритва бриє. От. Ну, порізи теж такі є. Мікропорізи, як завжди, на новому лезі, на цих бритвах. Це буде завжди. І на небезпечних, і на шаветках, і на таких. От. Ну, не знаю, то давно, що може не брився, рука не, наби... не, не налаштована. Ну, трошки погано вибрило під носом. Значить, вага цієї бритви, я кидав на ваги, вісімдесят дев'ять грам. Ну, як би мені після небезпечної бритви вона трошки важкувата, тому що небезпечна бритва, ті, які в мене є, найлегша, це двадцять п'ять грам. Найважча, по-моєму, щось до п'ятдесяти грам. От. Ну, в принципі, я задоволений результатом використання ось цієї бритви.
От, значить, вона бритвочка розборна. Ось тут. Отак от пальчиком. Раз. І сюди ставиться лезо. Оце все розбирається, оця ручка викручується, всередині вона мажеться мастилом, щоб гарненько крутилася. От. Ну, для того, щоб розібрати, треба отак от нажати пальцем от сюди, там пружинка. І ось, бачите, отходить. От. І тоді відкручуєте оцю ручку. Але для того, щоб розібрати, потрібно, щоб оця міточка стояла на шестерці. Тоді розберете, іначе ні. Ну і коли при зборці, дивіться, щоб отут прилягало назад. Плотненько сюди прилягало, щоб коли на одинич, на одиничку поставили, то тут щоб не було зазорчика ніякого. Ну, в принципі, якщо буде зазор, просто цю штучку перевернули на сто вісімдесят градусів. От, ну ось, в принципі, я задоволений якістю різа. Ну, це так купив проекспериментувати. Ще раз кажу, лезо, спутник. Ну, до речі, всі, хто е, переходили після одноразових бритв на шаветку, мої знайомі, приблизно десь п'ять чоловік, підбирали леза на шаветку, то дійсно саме краще бриє спутник. Самі дешеві леза і саме краще бриють. Все. Всім дякую.